Тарас Шевченко, думка. Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька неньку старенькою молоду дівчину? На чужині не ті люди тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі. Летять собі додому ключами, Плаче козак, шляхи биті заросли тернами.